Це наше село. Там, знаєш, при вході є стіл.
Підняти державні прапори доручається учням випускних класів. Прошу. День в цьому році особливий, ювілейний. Адже 50 років тому, в 39-му році, відбулося воз'єднання західноукраїнських земель в єдину Українську Радянську Соціалістичну Державу. Ця подія знаменна для всього радянського народу і особливо для населення Західного Союзі братніх народів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Завдяки вересню 39-го року ми сьогодні відзначаємо 1 вересня як велике всенародне свято – День знань, День освіти, День учителя. Сьогоднішній перший ще переступлять поріг школи. Ми, вчителі, батьки, хочемо бути впевненими в тому, що, відпочивши, кожен з вас, ставши дорослішим, будете вчитись, працювати і поводитись так, що приносити втіху і приємність всім нам, і цим самим постараєтесь віддячитись батьківщині за ту постійну турботу про вас, за безхмарне небо, за щасливе дитинство. Врахуйте, що батьківщина хоче бачити вас ідейно своєю поведінкою, суспільно корисною працею, навчанням примножували їх, щоб всі ваші діла приносили втіху і радість вашим батькам, вчителям і всьому народу. Пам'ятайте, що чим більше ви знатимете, вмітимете, тим більше користі зможете принести для батьківщини. Тільки міцні знання, глибокі ідейні переконання допоможуть вам стати надійною зміною старшого покоління.
На порозі нового навчального року хочу побажати вам, щоб наступний навчальний рік став для всіх вас роком ударної праці, бо тільки чесна і сумлінна праця, а тому від імені вчительського колективу щиро всіх вас поздоровляю і бажаю вам, щоб цей старт був щасливий, легкий і вдалий. Доброго здоров'я вам, Романа!
Дорогі наші вчителі, який веселий! Його святковий передзвін котиться веселою хвилею від наших друзів Грузії і Вірменії. Коник згуртовує свої шкільні дитячі ряди юну гвардію школярів і нашої школи. Любов'ю звучить друге, трепетом, надзвичайною втіхою. Нехай шлях Україну
Осінню зупинився синьоокий вересень, наш друг старенький дзвоник знову кличе нас за шкільні парти, садовить за мудрість науки. Ми любимо цей день, що пахне айстрами і чорнобривцями, золотистою втомою полів, раді зустрічі з друзями, вчителями. Сьогодні в нашу шкільну сім'ю вливати добрих людей, святу працю і святий хліб. А ви, дорогі батьки, не хвилюйтеся за своїх дітей, ви віддаєте їх до людей з добрим і люблячим серцем. Для них школа стане рідним домом, а перша вчителька – рідною матір'ю. Вчителі не пошкодують сил, натхнення, таланту, щоб ваші
Сьогодні у нас свято, свято знань, День учителя. Дозвольте привітати всіх учителів з цим професійним святом, побажати їм здоров'я, творчої наснаги і сьогоднішнього настрою на весь навчальний рік. Сьогодні особливий день у наших малюків, першокласників. Вони вирушають у країну знань. Сьогодні для них вперше прозвучить шкільний дзвінок, покличе їх за шкільну парту. Вони отримають першу шкільну книгу, буквар, який допоможе їм навчитись читати, пізнати світ цікавого. Дорогі діти, бережіть цю книгу дитинства на все життя. Ростіть здорові, щасливі.
Учні, дорогесенькі першокласники, шановні батьки.
Сонця веселий танок, до школи, до школи, до школи, кликає усіх на дзвінок. Ось і свято вже минає, 1 вересня йде, нову школу зустрічає, Покоління молоде.
Здрастуй, школа, здрастуй, час, чуєш, друзі, знов дзвінок, урочисто і завзято кличе нас усіх на урок. Сьогодні в кожній школі свято, і в нашій школі свято теж, погляньте, квітів як багато, і радощам немає меж. Добрий день, школою перший дзвінок, починається перший урок, скільки буде цікавих у нас від науки нових мандрівок.
Жовтіє листя на тополі, летять птахи у синьові, відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи первачки.
Ходить вересень по расу, мережні сарай, біля школи зупинився, бо стомився у дорозі.
А навколо діти квіти, сяють сонцем юні лиця, з першим вереснем привітним, любі друзі, як годиться.
День такий знаменний, раз у житті буває, хлопчики і дівчатка в школу поспішають, у просторих класах парти їх чекають.
Дивіться, друзі, форма в нас нова, день такий знаменний, раз в житті бува. Перший день навчання у містах і селах світить нам привітно сонечко шле.
Ще навкруг сміється, ще навкруг співа, день такий знаменний, раз в житті бува.
Заглядає у вікно, вересень рум'яний, ранок люди давно на новенький ранок. Пахне ранець букварем з гарними картинками. Вранці ранець ми беремо і йдемо стежинками. В мене квіти у руці, а в матусі ранець кида теплі промінці, вересень рум'янець. Прийдемо нас зустріти, друзі, вчителі, принесуть нам, принесе нам квіти з рідної землі. Хай буде слово вчитель завжди найкращим словом на землі. Нехай до нього, як до правди, ідуть великі і малі.
Щоб усе нам зрозуміти і пізнати то пуття, треба з книжкою дружити незлучно все життя.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я йду До школи у перший раз у перший клас.
На п'ятірки вчитись хочу, я вже зошит з букварем. Вчора був я просто хлопчик, а сьогодні стану школярем.
Фарби є у мене, буду малювати.
Намалюю гори, явори і вишню, нашу Україну, світлу та розкішну. Просторі стеляться путі, навкруг широкий обрій, мені відкрито все в житті, щоби учитись добре.
Все починається в житті з малого, зернини хліб, промінчика зоря. І Ленін сам важку свою дорогу почав також колись із букваря.
Ось і школа, ось і клас, він давно чекає нас. І прийшли ми всі сюди, щоб учитися рости.
До побачення, ляльки, ви чуєте дзвінок, то йдуть до школи малюки, а я йду на урок. Не обіжайтеся на мене, що не беру я вас, як сповниться 6 років, вам то ви підете в перший клас.
Пахне плюявіним цвітом, гаю з городу з гора, ми попрощалися з літом, ось і до школи пора.
Хай буде мир по всій землі, хай дім новий будується, хай сад виросте в рівно вам вітає вулиця. Хай буде мир, щоб нам щодня учитися за партою, щоб всі одержані знання віддати вітчизній парті. Весні, стежка до школи, дзвонить веселий дзвінок, і через луг, через поле сонце спішить на урок.
Кожен
Золотим цілим днем набравшись влітку сил, і бадьорим ми війдем в 31 шкіл.
Хочете дружно ти смолив, маленькі учні, перший клас, життя цікаве, ти щасливий, відповідай всім у нас.
Нашим спільним святом 1 вересня, дзвінкою, гомінливою сім'єю сьогодні відзначає це найкраще свято із свят дітвори, найкращої в світі країни, країни рад. Пісня 1 вересня лунає дзвінко сьогодні скрізь. Ми, учні радянської, дорогі серцю кожного слова, мама, батьківщина, мир. Тонком
І радістю батькам, вчителям, рідній вітчизні. Будьте старанні, не пропускайте жодного слова своєї наставниці, першої вчительки. Впевнено крокуйте країною знань. Пам'ятайте, юні друзі, що майбутнє країни раз стане таким, яким зроблять його сьогодні.